Отже, ми продовжуємо надавати медичну допомогу на безоплатній основі бійцям З С У. В даному випадку ми будемо проводити радіочастотну абляцію хворому із больовим синдромом в поперековому відділі хребта, який вже колись отримав хірургічне лікування. В даній ситуації є больовий синдром, ми будемо його виключати. Укольчик зараз будемо робити, добре? Було проведено хірургічне втручання з приводу грижі міжхребцевого диску. Грижа була видалена, цей больовий синдром був знятий, а лишився больовий синдром, зв'язаний із фасет-суглобом. Тобто нам ще треба зняти больову іннервацію безпосередньо із опорних сегментів хребта. Дана процедура допомагає нам вирішити питання без хірургічного втручання, досить ефективно, фактично амбулаторно. Зараз піднімається температура, трошки будете відчувати це. Зараз зробимо ще один укольчик. Зараз ми проведемо радіочастотну абляцію. Людина відчує зменшення больового синдрому зразу після процедури. Сама процедура недовга, вона займає близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин і дуже ефективна, бо абсолютно зникає больовий синдром після її проведення, а пацієнт вертикалізується на цей же день. Операція за десять хвилин. Звертайтеся.